Влада США очікує, що дві зенітні ракетні комплекси NASAMS будуть доставлені в Україну приблизно протягом 2 місяців. Пентагон. Президент Зеленський заявив, що Київ погодиться на експорт російського аміаку через Україну лише в тому випадку, якщо Москва поверне українських військовополонених. У США вважають, що санкції проти Російської Федерації діють повільно. Військові навчання у Білорусі вкотре продовжили до 24 вересня. Україна готова до опалювального сезону більше ніж на 80%. Він буде найскладнішим в історії. Сформовано оперативний штаб для реагування на надзвичайні ситуації, а також закуплено генератори та резервні котли Шмигаль. Байден попередив, що застосування Росією ядерної чи хімічної зброї в Україні матиме наслідки. Індійський лідер Нарендра Моді особисто закликав Володимира Путіна зупинити війну проти України. В Україні хочуть дозволити водити авто з 16 років. Україна досягла значного прогресу в переговорах із США щодо постачання літаків F-16, систем ППО та БПЛ Grey Eagle. Про це повідомляє Політіко. В Україні хочуть дозволити водити авто з 16 років. ЗСУ зайшли до селища Правдине на захід від Херсона, повідомляє Інститут дослідження війни. Німеччина схвалила продаж України 18 САУ RSH-155. Втім, радість відносна, адже Україна отримає ці САУ не раніше, ніж у 2025 році. Іспанія відправила Україні 5 транспортних літаків із боєприпасами для великокаліберних артилерійських систем.